Тато, ти найкращий, дякую за все, за кожен день і ніч, за серце, що живе, твої руки міцні, твої слова мудрі, ти наш захисник, ми з тобою найкращі друзі.
Тихий вечір над отавами падав на долину, з нами батько пісню дав.
Пам'ятаю той день, коли ви тату форму оділи. Обіцяли прийти, як розквітне в садочку весна. Тату, тату, татусю, як хочу я вас обійняти, задрімати в обіймах, забути тривогу і страх.
Всім привіт! Ми вже в Летичеві. <laughs> Стали попити кавусі, да. Ну, коротше, трохи розім'ятися. Оце ми шкварили, <laughs> як люди. Раненько виїхали, ще з 6 годин ранку не було. Через Київ просвистіли, пролетіли. Машин не було, так гарно проїхали. Яке небо. Рибкою пахне, це рибний базар тут. А ми рибку брати не будемо. Кави поп'ємо та й поїдемо далі.
Нарешті повернулися до збалансованого і правильного харчування від Easy Meals. Ми від'їздили з Чернівців, тому не мали змоги харчуватись правильно. Вже дуже привик до нього. Побачимо, що приїхало на сніданок. Ось такі панкейки з протеїном. Це вечеря, обід. Якась м'ясна запіканка з рагу, також з м'ясом. І вечеря, салат з рибою.
Вчора купали Шорті і Боню, а я сьогодні викупала Асю і Вінтера. І заморилася. Купляла собі сумку, коли їхала в Україну, таку дорожню сумочку, щоб туди можна було поставити маленьку сумочку, бутилочку водички. Донька ще раз її брала в Польщу, з'їздила. Сьогодні до неї, а в неї все оце всередині підкладка розірвалась, тому завтра ще треба буде пройтись в магазин, купити собі якусь таку сумку. Невелику, не маленьку, щоб в неї поставити маленьку, документи, ну, коротше. Я її тоді замовляла за 16, за 14 фунтів, здається. Ну, от, два рази і все. І полізла підкладка. Вона така гарна, плащовка, легенька, такої не хочеться якоїсь важкої. Якби я раніше глянула, що там підкладка полізла, я б замовила. А то ж тільки сьогодні глянула, лежить.
Тебе запрошую на каву, горнятко тепле у руці, пірнаю в посмішку ласкаву, обожнюю рум'янець на твоїй щоці, найкращі квіти відшукаю.
Хризантеми, хризантеми, квіти ніжні кольорові. Хризантеми, хризантеми, квіти пізньої любові. Хризантеми, хризантеми, квіти ніжні кольорові. Хризантеми, хризантеми, квіти нашої любові.
Не гублять горду квітку холода, та ось прийдуть лютуючі морози, і пелюстки рвонуться із гнізда, як падають з очей і в очах сльози, прийде з любові світлий днем весна, і в листя хризантем зазеленіє, розквітне красна квітка і рясна. Хай кожна жінка в житті буде щаслива, від поцілунків коханого завжди. Як цвіт в саді весною, хай буде красива, любов до жінки в серці назавжди.
Сльози – це слова, які серце не могло сказати в якийсь період часу. І так буває, інколи виплачешся, і от наче вискажешся, правильно? Правильно. Ну, зі мною таке буває так точно. Всім смачної недільної кави, мирного, спокійного дня, душевного спокою, ангела-охоронця вам у цьому недільному дні. Обіймаю вас. Всім всього самого найкращого. Дуже гарні квіточки вчора купила донька, хочемо посадити. Правда, красиво, дуже красиво. Татові очі бачили нас сильними ще тоді, коли ми падали. Сьогодні в Україні День батька. Я вітаю всіх татусів з цим святом. Здоров'я вам, сил, терпіння. Бо тато – це приклад, тато – це голова родини. І тато – це є тато. Всіх тат, хто вже пішов від нас на небо, всім світла пам'яті, царство на небесах. Мого тата вже давно немає. Не скажу, що в мене були дуже тісні стосунки з ним, але я його дуже любила. Ну, так склалось, бо була сім'я неповноцінна. Була інша родина, і тому так. Але я його дуже любила і люблю. І я знаю, що він мене також любив, десь по-своєму, десь далеко, десь, може, по-особливому, але також любив. Мені його дуже не вистачає. Коли пішла в життя бабуся, потім пішов тато, я дійсно перестала бути дитиною. Тому
Зустріну тебе чи ні, там листі зелені обнові у вогнику, що у вікні. Зустріну тебе чи ні, там листі зелені обнові у вогнику, що у вікні. Як тато тебе боляче втрачати, твій номер витирати, а не набирати, хоча би обійми, хоча б одне слово. Як тато тебе боляче втрачати, твій номер витирати, а не набирати, хоча би обійми, хоча б одне слово.